Кожен із нас створює у своїй свідомості певну модель світу. Вона формується через безліч чинників: батьківські установки, досвід, культуру, оточення тощо. І всередині цієї моделі живе маленька фігурка. Я Вася, я Петя, я Оля і так далі. Чим я займаюся? Я не просто показую, де є вихід за межі тієї моделі, яка вже була сформована, і за межі уявлення про себе, яке вже існує. Я беру людину за руку, і ми разом йдемо до цього виходу. Бо якщо ми хочемо вийти на нові результати, нам потрібно вийти за межі власного уявлення про себе та про світ. Не жити в парадигмі «я знаю, як усе влаштовано», а поставити собі запитання, а чи є щось за межами моїх гіпотез? Навіщо? Щоб ти міг або могла дозволити собі більш комфортне життя, фінансову забезпеченість, щоб мати можливість допомагати більшій кількості людей навколо, щоб твоя сім'я почувалася спокійно і впевнено і безпечно у фінансовому плані, у плані здоров'я, визначеності в майбутньому і всього іншого, що вимагає ресурсів. Не колись, не через рік, а вже тут і зараз. Чому мене варто слухати і хто я такий? Мене звати Oleksandr Khlibovych, я німецький та український стратегічний маркетолог і коуч, який майже чверть століття мотивує людей приймати правильні рішення. За моїми плечима міцний досвід у створенні бізнесів, команд, партнерств, власного виробництва, розробці та виведенні на ринок власних торговельних марок і брендів у найрізноманітніших нішах і багато іншого. Я запрошую тебе до свого телеграм-каналу, де я занурю тебе у новий стан і відкрию для тебе нові можливості. Посилання в шапці профілю.